Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми продовжуємо працювати на нашій дачі. Зараз будемо доробляти деякі із недороблених робіт. А саме хочемо почати із доріжки нашої, яку ми ніяк не закінчимо. Якраз пройшов гарненький дощик у нас, а точніше багато дощиків. Трошечки сьогодні вітряно і просушило ґрунт, тому якраз дуже гарно вкладати бордюр, також стелити агроволокно і будемо навозити щебінь, до, доробляти доріжку до цього моменту. Ось, нагадаю вам. Продумаємо, як тут зробити так, щоб гарненько доріжка закінчувалася і е, щебінь не змивало на траву, тому що нахил тут досі залишається, і піднімати ділянку саме тут ми зараз не плануємо. Тому думаємо зробити невеличку сходинку з таких маленьких камінців, тобто закінчити доріжку камінцями тут, вона якраз буде продовженням стіночки, і ніби буде сходинка, тому що далі, як я вам вже розповідала, ми плануємо галькою виходити за межі клумби, і буде такий перехід у нас між наступним проектом, а саме ставочок, розташований, який буде ось тут, і клумбою нашою майже готовою хвойною. Ось тому зараз займаємось доріжкою, покажу вам, як в нас це вийде, а далі вже будемо займатися іншою роботою. А ви не забувайте про підписки, ставити нам вподобайки. Хто не бачив минулих відео про висадку наших рослинок новеньких, там сосна, окулус драконус на піднятій клумбі, тут ялиночка новенька. Я вам залишу посилання у куточку, переглядайте. Ну, ось так в сутінках ми закінчили зробити нашу доріжку. Слава Богу, що встигли, тому що дуже вже хотіли, щоб тут не було болота. Невідомо, чи в нас ще дощі будуть іти, чи ні, тому хотілося її доробити. Ось так вона виглядає. Старалися тримати всюди однакову ширину доріжки. Десь, можливо, воно так не виглядає, чи то в мене вже око збилося, але, в принципі, досить непогано, як на мене.
Тут вище треба подосипати ще щебеню, тому що багато вже є прогалин і трошечки щебінь втоптався, треба буде підсипати. Але ми до цього були готові, будемо наступного разу тачку діставати і займатися цим питанням. А наразі збираємо речі і їдемо додому. Будемо, можливо, завтра знову щось робити цікавеньке. Друзі, ми повернулись на дачу. Вчора вам показувала, як ми починали тут працювати знову, як робили ось цю доріжку. Зараз при денному світлі вам постараюсь по максимуму показати. Ми приїхали поран-, пораніше сьогодні і хочемо продуктивно попрацювати тут над посадкою нових рослин, над укриттям агроволокном нашої клумби біля альтанки. Дуже багато задач є. Що встигнемо, те встигнемо. Тож почну спочатку. Зараз покажу вам рослинки, які ми привезли для посадки. Ось так виглядає доріжка при денному світлі. Ось, вже ми засипали корою підняту клумбу з сосною новою. Покажу вам поближче трішки, як це виглядає. Ялівець забули викопати у себе нана, ось тут він буде розміщений. Тому поки засипали всю ділянку. Пішов сюди мішок мілкої кори. Не те, щоб дуже великий шар вийшов, але, я думаю, достатньо поки що. Ось так виглядає діляночка. А саджати рослинки ми будемо дуже цікаві. Ми мріяли мати у себе на ділянці якісь такі подібні рослини, а саме це ялинки пендула. Ялинки, які на штамбах привиті і будуть спадати каскадами вниз по стовбуру, пускати свої гілки неймовірні. І ми думали купувати одну, але коли побачили в тому розпліднику, де брали нашу сосну новеньку, де брали модрину пендулу, коли побачили, що у них є гарний вибір цих ялиночок, не змогли просто втриматись. І купили дві. Відразу кажу, ці ялинки у нас ідуть по сімсот гривень, вони однорічки. Виглядає зараз це так. Ось ялиночка привита. Ось це. Бачите? Ось цей от пагінець. А ось це, а точніше, от бачите, я вже сама плутаю. Ось це привита ялиночка. Ось. А ось це видова.
Цей пагінець треба буде відрізати, але нам сказали у розпліднику, що краще це зробити вже навесні. Трошки шкода, ми трохи засумували, коли отримали необрізані ялинки, тому що страшно робити це самостійно, все ж таки ми не спеціалісти і не знаємо, чи не нашкодить щось рослині, чи рослина після того виживе на сто відсотків. Але сподіваюся, що справимося. Будемо обрізати ось і залишати лише цю гілочку. Ось так виглядає однорічка. Це сорт називається Gold Drift. Gold Drift, вона зростає жовтенька. Зараз цього не видно, але коли в неї молоді прирости, вона зростатиме на сонечку, вона буде зафарбовуватися в гарний золотавий колір, бо зараз вона виглядає насправді такою більш зеленою, навіть трошечки з блакитним відтінком, я б сказала, але ні, вона буде золотистою. Я вам додам фото дорослої рослини тут збоку, щоб ви змогли відразу собі уявити цю красу, коли вона підросте. А друга, це більш така моя мрія була саме блакитну мати, називається The Blues. Це дуже відомий сорт ялинки пендули. Ось так виглядає саджанець, прививочка ось тут. І ось цей товстезний пагін – це пагін штамбу. Оце мене і найбільше трошечки тривожить, бо бачите, наскільки він товстий. Його треба буде обрізати навесні, щоб рослинка могла і в цю сторону давати пагони. Бачите, вона вже там гілочку дала, але вона не змогла сюди піти через те, що не обрізали прививку. Ну, мабуть, краще знати, звичайно, людям, які це роблять, що коли обрізати м- цей стовбур. Але ми думали, що вони вже нам прийдуть обрізані. Маємо, що маємо. Будемо їх саджати як акцентні рослини, прямо ось так, як вони зараз розташовані. Ось. Це, можливо, виглядає для когось хаотично, але в нас є свої задумки. Вже розповідала не раз, що ми будемо робити тут площадку. Ось галька у нас тут не буде ніяких е, обмежень. Галька піде у нас от сюди, от сюди повністю, тому що ось там територія виділена під ставочок. І ця клумба хвойна, вона ніби буде переходити у площадку, яка буде межувати з ставком. Берег, можна так сказати, ставка нашого. А ці рослини будуть зростати якраз таки в камінні. Вони будуть ніби такі акцентні велетні красиві, стояти тут, я сподіваюся, приживуться обидві і будуть нас радувати своїм виглядом. В планах у нас зробити на гальці такі У вигляді доріжок плити купити великі, не плитняк, а саме великі такі плоскі плити. Не знаю, як вони називаються, бачила їх у інших дворах. І дуже мені подобається, як це виглядає саме обрамлене камінням. І я собі уявляю це так, що ця площадка у нас буде ось тут от іти. І ми будемо по ній проходити кожен раз, милуючись нашими новими ялинками. Зараз приступаємо до роботи біля альтанки, будемо саджати ці ялиночки, буду все вам показувати, тому залишайтесь з нами. От ми і закінчили з посадкою ялиночок. Непросте було діло, але постарались дуже їх розмістити порівніше. Блакитна буде у нас туди зростати в першу чергу по діагональки до нашої альтаночки. Ось, а жовтеньку розмістили прививкою до доріжки, щоб було красиво, коли заходиш, вже милуватися нею. Вони, звичайно, з часом наростуть однаково, будуть рівніші, але зараз поки що перша гілка буде йти, звичайно, однобока. Ось такі красуні. Дуже ми задоволені, дуже хотіли мати саме ялиночки, які пендули йдуть, які звисають такими каскадами, тому думаю, що все буде добре, будемо старатися доглядати. Стовбур дуже хороший, коріння також досить міцне. Думаю, що це якась видова ялинка, на якій їх приживляли, тому сподіваюся, що їм буде нормально в наших умовах тут. І ще хотіла вашу увагу звернути, бо вже давно спостерігаю цю картину, але не показувала вам зблизька, як красиво у сосни Шверіна Вітхорст, ось вона красуня, виглядають її шишечки маленькі. Подивіться. Ось так. Дуже красиві, вони такого блакитно-сірого кольору, трошки пурпурні, трошки сіроваті, трошки блакитних відтінків і дуже мініатюрні. І наскільки я бачила в інших блогерів, то вони насправді е, так і виглядають навіть в дорослому віці, коли рослинка, тобто вони невеличкі. Можливо, помиляюсь, можливо, вони потім будуть підростати, але в когось точно бачила їх у великої рослини такі мініатюрні. Дуже красиві. Сидимо з мамою в альтанці, трошки перекусили, відпочили після посадки ялинок. Дивіться, який гарний вид звідси саме на ялиночки відкривається з мого місця. Як виростуть, буде дуже симпатично виглядати. А я, друзі, хотіла вам показати, як виглядає наш дах всередині. Бо ми спеціально хотіли його зробити світлим, щоб це було Ну, ніби якось висвітляло кімнату. Ми ще в наступному сезоні повішаємо білі тут шторки, такі якісь з бавовни або з льону. І, думаю, буде дуже гарненько. Ось такий дах. Ось. І ось так насолоджуємось тут відпочинком. До речі, зразу вже вам і покажу, що ми тут готуємо. Ось гарно видно з альтанки. Бачите, тут у нас іде садочок фруктовий, закладений вже, ну такий зовсім невеликий. І ми вирішили саме як бордюр зробити навколо садочка е, такий бордюрчик з хризантем, жовтих та червоних. У нас, нагадаю, у нашому трояндарії ось тут жовті хризантеми, які ми хочемо викопати. І маємо також багато червоних, які привезли з дому. Вони жовті йдуть літні, а червоні йдуть, ну, такі ранні осінні, можна сказати. Ось. І ми думаємо, що дуже симпатично буде, поки немає парканчику, поки ми не розраховуємо його встановлювати тут навколо садочку, посадити такий бордюрчик з хризантем. Тому почали перекопувати ось площу. Скоро будемо і тут працювати. І так, ми приступаємо до самої е, найнеулюбленішої роботи, яка нам залишилась, це застилати агротканину. Ось тут треба. Хочу вам просто показати для порівняння, щоб ви розуміли, наскільки агротканина рятує при дощах. Ось я вже трошечки підмила тут цю частину альтанки. Ось так вона забруднилася під час дощів від землі. Ось ви можете побачити ближче, що це все тепер треба вимивати. Бачите, скільки на дереві бруду. І на, е, ну, на підлозі, на цьому фундаменті, можна так сказати. І зараз вам покажу з цієї сторони, де в нас вже застелена агротканина. Ось тут також видно, подивіться, там, де її не було, ось це все, бачите, яке брудне. І там, де вона є, там, де каміння лежить, наскільки чистіше. Ось. І тут, подивіться, яка чистота. Тому дуже добре, що ми все ж таки вирішили агротканину стелити тут, а не просто якісь рослинки саджати. Тут наша Єва відпочиває, собі знайшла містечко у затінку, добре таке. Ось. Тому будемо зараз якнайшвидше стелити агротканину. І привезли ще сюди декілька рослин, барбарисів. Я вам говорила, що ми будемо барбариси тут саджати.
Маємо тут два колоновидних, ось такі оранжеві. Вони дуже симпатичні, саме оранжевого кольору. Е, називаються Orange Sunrise. Вони будуть у нас ось тут і на тій стороні симетрично, ось так в куточках. І два у нас є карликових кулеподібної форми, але різних сортів. Бачите, ось вони обидва червоненькі, але вони відрізняються. В нас і той, і той є посаджені на ділянці з хвойними. Це Ruby Star сорт. А це я забула. Підпишу вам. Лютін Руж, здається. Так, Лютін Руж ось це. Ось, ми їх посадимо також симетрично, але ось тут один і на тому куточку інший. Думаю, буде гарно. Вже як посадимо, покажу вам усі наші результати сьогоднішні. Сподіваюся, що дійдуть руки і вистачить нам сил. Закінчили роботу по агротканині на сьогодні. На жаль, нам не вистачило її. Чомусь ми не розрахували. Думали, що в нас залишився якраз таки великий шматок, але він виявився зовсім невеличким. І ми вирішили його використати саме під альтанку, другу частину альтанки ось тут, бачите, він стирчить. Заклали цією агротканиною, для того, щоб там вже все закінчено було і можна було закладати камінцями по периметру. Також був ще невеличкий шматочок, який ми застелили ось тут. Залишилась у нас частина ділянки клумби не застелена. І задня стінка також там ми не достелили, там де доріжка буде. Але нічого страшного. Агротканина нам потрібна в багатьох випадках. Докупимо рулон і будемо далі мульчувати тут, застеляти. Зараз мама вже приступила до висадки барбарисів. Ось так розташували їх. Я вам розповідала, два колоновидних та два карликових кулястих. Зараз спробуємо ще досадити барбариси і, можливо, постригти наш садочок, тому що дуже вже дерева позаростали. Треба обов'язково нижні гілки прибрати до зими. Тому хочемо, мабуть, сьогодні ще це зробити, почистити наші деревцятка. Ну от ми і закінчили роботу на сьогодні. Нарешті досадили барбариси усі, також наші дерева пообрізали, підчистили трішки знизу, де-не-де позабирали за тонкі гілочки, але, звичайно, залишили основну масу для того, щоб на наступному році, сподіваюсь, насолоджуватися смачними плодами, тому що яблука в цьому році ми не спробували, і персик також, е, мені здається, було десь плода два чи три, але вони відпали ще до того, як дозріли. Тому дуже сподіваємось на наступний рік. Гарно наросли в цьому році деревцята.
Ось, квітують наші хризантеми вздовж лохини. Треба ще почитати, що з лохиною робити, тому що ми не обрізали ніколи лохину, не формували і не знаю, як цим правильно займатися. Треба буде почитати, обов'язково щось зробити, якщо потрібно. Ось, хризантеми дуже симпатичні тут, але трішки порозвалювались після дощів, то я попідв'язувала деякі з кущиків. Ось, біленька, дивіться, яка красуня. Я їх не люблю, ці білі, через те, що вони найбільше розвалюються. І тому ми лише один кущ залишили тут на дачі, всі інші ми викинули ще в минулому чи в позаминулому році. Ось це мамина улюблена, вона лише розпускається. Красива дуже така квітка в неї. Ось тут повтори у нас ідуть так само, як з цієї сторони. І тут ромашкоподібні, високі, такі гігантські, красиві хризантеми. Дивіться, як понаростали, дощі їх гарненько пролили. І думаю, що заквітують і порадують нас вони в цьому році. Ось такі справи. На цьому, друзі, буду прощатись. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитися, як ми доробляли наші тут справи. Це ще не кінець, ще ми чекаємо рослинки деякі, щоб посадити на цю ділянку, замовлені вже. Тому, звичайно, буде продовження, будемо дороблювати і будемо радувати вас і надалі цікавими сюжетами. А ви, будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, пишіть коментарі, можливо, хтось хоче порадити якісь нам рослини. Тому дякуємо і до нових зустрічей! Усім гарного вечора!